А можете мені зараз підібрати димохід до котла?
Так, звичайно, можна підібрати, але треба враховувати декілька факторів. Для цього котла треба димохід, щоб був діаметром не менше, ніж 160, тому що вихідна труба одягається 159, тобі ж 160 труба. Висота самого димохода повинна бути не менше, ніж 5 метрів. І все залежить від того, скільки буде метрів. Ну, наприклад, ваш дім двохповерховий, треба за коньок. Значить, буде більше, ніж 5 метрів, щоб виходило за коньок. Треба врахувати повороти, які ви бажаєте, або коліна. І димоходи бувають і різної фракції. Наприклад, є 0,6 товщина стінки, 0,8 і 1 мм. Так же само бувають різні по стінках. По-перше, є утеплені, є неутеплені, є нержавійка в нержавійці, є нержавійка в оцинковці. Так же само 0,6, 0,8 і 1 мм.